Якщо це тебе демотивує, то розберись в собі, тому що з цим треба боротися, про це треба говорити, ці питання треба підіймати, але це не потрібно використовувати як маніпулювання, щоб тебе це здемотивувало. Ну тому що що значить демотивує? А наших хлопців-дівчат на передовій це хіба демотивує? Чи я можу сказати, прийти і сказати: вибач, ми сьогодні не збирали на Валькірії, бо я демотивований серіалом «Інгулець». Вибач, будь ласка. Ні, це так не працює. Ми підіймаємо ці питання, там в стендапі теж це все говориться. Я дуже радий, що по багатьом питанням держава реагує, там, що цей, знову ж таки, серіал не буде зніматися, ці державні кошти не будуть. Я цьому радий. Але чи це мене демотивує? Ні. Це мене мотивує ще більше. Тому що мене мотивує це говорити їм, що кошти мають витрачатися зараз в першу чергу на обороноздатність країни, на ЗСУ, а мене донатити і збирати ще більше. Тому що я відчуваю, що якщо тут іде трошки просад, то тут треба давати. Це не та штука, де тут просад і тут просад. Це умовно закон Ньютона. Тут трошки, значить тут виперло. Ось так я то бачу і розцінюю.